У Казахстані у вівторок увечері впав військово-транспортний літак Ан-72. Усі 27 осіб, що перебували на борту, загинули. Серед них виконуючий обов'язки глави прикордонної служби країни полковник Турганбек Стамбеков і його підлеглі, а також семеро членів екіпажа. Двомоторний літак зник з екранів радарів о 19:00 за місцевим часом. Він звалився недалеко від міста Шимкент в Південно-Казахстанській області, після чого спалахнув.
Самолет құлағанда енді самолет төртке бөлініп кеткен.
Літак розвалився на чотири частини, коли звалився. Тут скрізь фрагменти людських тіл. Коли прибігли місцеві, поліція оточила місце падіння і нікого туди не пустила.
Адамдар енді жан жаққа шашылып кеткен. Енді оны қазір пограндар орап тұр, кіргізбейді ешкімді оның ішіне.
Ми не можемо підійти ближче.
Оны бізде кіре алмадық қазір ішіне.
Як повідомляють місцеві ЗМІ, Ан-72 впав в умовах завірюхи з висоти близько 800 метрів, здійснюючи четверте коло в спробі приземлитися. Повідомляється також, що цього дня в Шимкенті загиблі брали участь у засіданні військової ради прикордонної служби. Відносно причин катастрофи порушена кримінальна справа за статтею «Порушення правил польотів або підготовки до них». Ведеться слідство.